Тімплейчик спрацював. Відпрацювали по тімплею. Ти на каточки, хлопчик добиває. Хорош. Встигну бачату прояснити. І леопардіку присунемо. Бам! <laughs> Ой, коли арти немає, так смачно тут стояти. Але можемо зробити трішечки інакше. Оп. Оп. Головне те, що ти розумієш, що ти робиш для перемоги, але більшість гравців так це не розуміють. І те, що ти там віддаєш свої ХП, граєш на команду, на жаль, не завжди спрацьовує. Підловили хлопака. Хто тут є, хто тут є? І 75 може приїхати. У, хорош. На кінтігрі, ніфіга ти. Ніфіга ти міцний. Трішки відтягнулося все. Він застрибає, я гадав, застрибає. Та грьобаний ти приціл. Oh my God. Oh my God. Я тут побачу пасажирів якісь.
Давай, ріднесенький, давай, come on, come on, come on, бам! Охренеть. Оце тільт. Раніше часу стрільнув, гадав, що влучу. Тут гра в душу наплювала. Лусь. Адіос. Блін, в мене такий момент є прикольний, я грав вночі. Стрибнув ось сюди на важкому танку на Type 71 і застряг. І просто застряг, там не міг виїхати. Як його пробити? Ж не проб'єш. Ну, тімейтики мої щось здихають. Ну, бланк забрати, може кудись цей бланк ще впихнеш. Ми так-то програли, на жаль. На жаль. Леопард, а ти мені не допоможеш? Знаходив хлопчиків. Леопардік проскочив, ладно. Не підставиться. Добре, ПТшки можуть мені заїхати в спину. Будеш стрибати? Давай, стрибай. Хочу його якось підловити. Він ніби відстрілявся. Ну, в роті пересохло. Не може бути такого. Реплейчик сюди, в доказ. Нам потрібно докази. Блін, не хочу отримувати від цього ПТЕ-100. Він десь шкіриться. І мені таке не до вподоби. А в цілому головна наша ціль — це 279 потрібно вбивати якось. А ось і ПТЕ-100. Газує. Негідник. Ти засвітився.
Будеш їхати мене душити, да? На. <laughs> Ну ти все одно помреш. Все одно, все одно. Все одно, все одно. Батончик. 1000 хп. Тікай. А, ти на каточок став, дурник. А він зараз заїде йому. А ось пробив би тоді. Все було б інакше. В нього вже б не було ХП, він вже помер би. Все, що потрібно було, лише влучити. Але ж, на жаль, гра нам не дозволила. І ми були трішечки принижені. Йоу-йоу-йоу, Саня, муха, бляха, летає. Ай, та п'янію. Піднятися, він захоплює баску, ми можемо його ось тут десь знайти, він повинен нас побачити. Ні, не хоче. Половенький баску бере. На жаль, останній постріл. Та так, залетіла ця срана муха, мене душить. Один постріл вирішив цей бій. Навіть два, тільки що запоров через муху срану. І до цього ось тут 279 проїжджав, я трішечки раніше пулькнув.
Хоча б не потрібно було так підтискатися. Ну, він п'яненький. Він трішечки п'яненький. Хоче мене затаранити, чи що? Ну, ти негідник став непогано. А ну на каточок. У, смажена булочка! Мені потрібно наверх тікти. Мені потрібно наверх робити відстань. А хоча, слухай. Не встиг. Ну, я не міг тут залишатися, мене б затисли без двох сторін. Просто два постріли вирішили бій. Я міг виграти цей бій. Я міг. Стан не влучив, тому що мене муха, блин. Стоїть компоновка Бонова на ВК 7001К. Знімати і ставити закалку. Я поставив загартування. Блин, 9600 поразка. <laughs> Ой. У мене таких боїв вже. Пачка. Невдачка. Ладно. І за такі старання можна теж вподобаєчку поставити.